І треба, до речі, сказати, що от нас не зауважують, у нас не люблять Трампа, але якщо ви подивитесь ціну на нафту, яка була на початку, ну, скажімо, під час виборчої кампанії, там, і зараз, то вона все-таки просіла. Вона повільно, з відкатами, але вона просіла, просіла до рівня там шістдесят плюс, трохи там шістдесят п'ять, шістдесят три за Brent. Ну, це постійно змінюється. І <clears throat> тут для США така подвійна, подвійна, подвійне лезо. З одного боку, Трампу потрібні дешевша, дешевша нафта. Він і це обіцяв.
Ну, людям, щоб був бензин, галон бензину був дешевий, щоб люди могли їздити.
Так, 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 да.
Америка, Америка – це автомобільна цивілізація.
Да, да, да. Так.
В нинішніх умовах це на внутрішньому, на двигунах внутрішнього згорання. Люди їздять, люди багато їздять, і, відповідно, ціна галона бензину, то вона прямо впливає на їхні електоральні настрої.
І в цьому плані йому допомагає, звичайно, політика Саудовської Аравії. Я хочу сказати, що на відміну від Байдена, в Трампа хороші відносини з монархіями.
Знову таки, як виявилось, да?
Да, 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 хороші відносини з монархіями. Він їх прямо закликав, що давайте більш нафти викидайте. Саудівська Аравія перейшла, перевела ОПЕК в режим зменшення цих обмежень. І вони викидають там кожний квартал десь якусь кількість, кількість нафти додаткової, щоб спустити ціну і виграти за рахунок більшої маси.
Ну, в Україні, бач, є такі сподівання, що це ціни обвалять вже так, що е, геть туди десь до тридцяти доларів, і вони...
От тут у нас я хочу зауваження зробити.
І примусять вони е, нашого сусіда, країну-агресора Російську Федерацію, зупинити війну, гроші закінчать.
Для, для нас дуже важливо, щоб ціна трималася от така, як зараз, мінус п'ять-сім доларів, трималася якомога довше. Чому? Тому що в США, і Трамп це знає, до речі, в США ринок видобутку, він дуже сенситивний, він реагує, гнучкий і реагує на цю ціну.
Гнучкий.
Нам не треба, щоб в Америці обвалювався видобуток. Якщо в Америці обвалиться видобуток, то е, ціна піде на наступному кроці, ціна піде вверх, і Саудівська Аравія, як дуже такий хитрий гравець, перейде до іншої політики.
Ціна піде вверх. На, на наступному кроці просто.
І це вже буде вига... Тоді зупинять нашого країну-агресора, скажімо, стане набагато важче, коли ціни підуть в тренд, такий довгий тренд зростання. Ну, я так думаю.
Це, то це таке повинно бути складне балансування, щоб з одного боку ціна була не надмірно високою, тобто за сімдесят-вісімдесят доларів не перевалила, а так от в районі шістдесяти крутилася, там плюс-мінус туди, там, в тому, в цьому коридорі.
Так, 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 так. Та, нам ну, ці